Продаю двокімнатну квартиру на проспекті Космонавтів. Дві кімнати окремі, одна з них з дизайнерським ремонтом. Ходімо на перегляд.
Квартира площею 46 квадратних метрів у гарному стані. Ось в цій кімнаті власники зробили дизайнерський ремонт. Майже все залишається. Будинок цегляний, не над дорогою. Вдала локація. Проспект Космонавтів. Поруч є все, що потрібно для комфортного проживання. Тут ви зможете прогулятися проспектом або лісопарком, випити кави та закупити продукти. Зручна транспортна розв'язка. Без проблем доберетеся в будь-який куточок міста. Ціна квартири 58 тисяч доларів. Телефонуйте, приходьте на перегляди.